Вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати пісний борщ. Готувати я його буду дуже швидко, завдяки моїй борщовій заправці. Ще мені знадобиться квасоля, картопля, печериці, цибулька, капуста і сушені у мене тут лисички. У кастрюльку відправляю картопельку. І поки картопля буде варитись, я приготую гриби. Для цього я на сковорідочку викладаю цибульку і грибочки. До грибів відправляю ось таку величеньку столову ложку сушених лисичок. Сушені гриби можна не додавати, можна готувати тільки з печерицями, але так буде більш ароматний борщ, більш запашний. Я коли додаю лисички сушені, коли білі гриби. Грибочки готові. Картопелька теж готова. Я відправляю гриби до картоплі. Далі відправляю борщову заправку. Далі квасолю. Квасоля у мене консервована. Додаю лавровий лист. Зараз борщ закипить і додам вже капусту і сіль. Така борщова заправка дуже велика знахідка влітку, коли спека і коли немає світла. Таку борщову заправку можна використовувати як салат. Дуже-дуже смачна. Усе закипіло. І тепер відправляю капусту. Додаю сіль, але обережно, бо борщова заправка вже має свій смак і квасоля консервована. Борщ закипів, прибираю лавровий лист і виключаю. Накриваю кришечкою. Хай постоїть борщ. Усі продукти між собою хай потоваришують ще більше, і потім будемо вже обідати. Цей борщ дуже смачний як у гарячому вигляді, так і у холодному. Смачного!
Дякую.
Пісний борщ, але він ще трошечки теплий.
Угу. Я такий люблю.
Сало, цибулька, цибуляники, хренодер.
Угу. Угу. М. Відчуваю тут лісові гриби.
Да, там лисички.
Лисички?
Угу.
М.
Сушені лисички, печериці.
Це ті, що ми з тобою збирали.
Ага. Потім сушили. Смачного!
Дякую.